Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 2 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами знову в студії просто політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Ми буквально з паном Володимиром бачились не так давно, говорили про актуальні теми, вони важливі, але важливість їх не втрачається з кожним днем, і сьогодні відбувається не одна цікава подія, але перша, з якої я хотів би почати розмову, пане Володимире, з вами, це з візиту Зеленського до Європи. Зеленський знову у Європі, що я бачу, а ви поправите. Я бачу, що Трамп зараз, ми вже з вами говорили, перекинув відповідальність за подальші події в Україні на Європу. Зеленський полетів до Європи, там зібралися європейські лідери, розуміють важливість і відповідальність, яка на них лежить за Україну, і про щось говорять. От так чи це ні, і чому, якщо ні, Зеленський, якщо так, чому так він у Копенгагені?
Ну, спочатку такі загальні ремарки. На мій погляд, відповідальність за безпекові проблеми в Європі Трамп перекидає на Європу з перших тижнів свого президентства. Це не зараз відбулося, це почалося з самого початку його другого президентства. Це стратегія, це такий політичний підхід, це частина світогляду Трампа. Певну міру це стосується і України. Тут Трамп теж каже європейцям, що ви маєте відповідати і за допомогу Україні, саме за допомогу. США не допомагає напряму Україні, може нам продавати зброю, сприяти в переговорному процесі, але не йдеться вже про пряму допомогу, як раніше. Тут уже хай європейці вирішують. Але от від чого Трамп не відмовляється, і думаю, тут зараз можна чекати певного сплеску нових зусиль, це участь в переговорному процесі. Все ж таки для Трампа залишається актуальною тема завершення війни. Я от зараз до Європи і до цього саміту повернусь, але зверну увагу, от і заяви, які були ще минулого тижня, там і Джей Ді Венс, і Кіт Келлог. Ну, правда, Кіт Келлог дещо скоригував в своїх заявах, але те, що робив через інтерв'ю Fox News заклики до Росії припинити війну Джей Ді Венс, це показово, це відображення спільної позиції Білого дому. Те, що от зараз сьогодні з'явилася інформація, правда, це виток і інформація через публікації Wall Street Journal, що нам американці надають, от тут цікаво, надають розвідувальну інформацію для ударів по російській території. Ну, по-різному це можна тлумачити, ми і так б'ємо по російській території. І тут питання, ми свою інформацію використовуємо чи користуємося і американською якоюсь інформацією.
Я думаю, що це насправді натяк. Натяк росіянам, такий прозорий, відвертий, як от і заява Трампа під час зустрічі з військовими, що він хоче відновити все ж таки переговори між Зеленським і Путіном. Все це свідчення того, що зараз американці поки суто риторично, але тиснуть на Росію, що треба відновляти переговорний процес. У вас нічого не вийде, або ви повертаєтесь за стіл переговорів, або ми можемо певною мірою сприяти українцям в тому, щоб вони більш ефективно діяли проти вас. Тому от американці не виходять з гри. Да, вони кажуть, хай європейці допомагають Україні, але в переговорному процесі все ж таки роль першої скрипки будуть, як і раніше, відігравати саме американці. А от саміт в Копенгагені, такий неформальний саміт, він дійсно має значення. Але він вже зараз демонструє певні проблеми всередині Європейського Союзу. На цьому саміті для нас обговорюється ціла низка актуальних питань. Формально обговорюється тема безпекова, вона нібито є головною, зокрема, так звана стіна дронів, красива назва, черговий такий красивий проєкт у європейців, але вже очевидно, що з цим проєктом виникають проблеми. Ну, по-перше, не зовсім зрозуміло, що він собою буде представляти реально, змістовно. От що це буде таке, що це буде за стіна дронів? Схоже, що технологічно, економічно, ресурсно, фінансово не готова Європа до такого масштабного проєкту. Військові кажуть, що зупиняти там нові російські провокації або потенційно там повітряну війну Росії проти Європи, якщо там вона колись може розпочатися, а це, на жаль, реальний ризик, то треба зупиняти російські повітряні атаки не тільки дронами, тому що тема дронів перехоплювачів, вона зараз актуальна, але все ж таки тут треба використовувати багатоешелоновану систему ППО. І Україна пропонує, давайте це робити разом. У нас є певний досвід, да, а ми зацікавлені в спільних діях, частково і на нашій території, і це теж вже обговорюється. Але єдності у європейців <laughs> вже не в перший раз ми не бачимо. На жаль, тут і принцип консенсусу працює проти, тому що є особливо, як завжди, позиція угорського уряду, є неготовність різних країн брати участь в цьому проєкті, ну і розбіжності в підходах. От що і як робити. Тому що Кубілюс, єврокомісар з питань оборони, просуває цю ідею, але великі країни, ну, деякі ЗМІ про це пишуть, і Німеччина, і Франція, і деякі інші, не готові брати участь в цьому проєкті. Я думаю, що Ще будуть вирішувати, яким чином протидіяти російським повітряним провокаціям і як це всередині Європейського Союзу реалізовувати. Тут ще є додаткова проблема, теж давня, як розділяти функції в сфері безпеки між Європейським Союзом і НАТО. Тому що щось будуть робити в рамках НАТО, а щось має робити сам Європейський Союз. Кубілюс, як єврокомісар з питань оборони, він просуває свою позицію. Це його відомчий і політичний інтерес. І це підтримується низкою країн, особливо Північної Європи, країни Балтії, а от є великі країни континентальної Європи поки до цього ставляться стримано. Тому оце зависло, і тут ще треба буде розбиратися. Більш вагома і більш актуальна для нас тема, яка зараз теж буде обговорюватися і по якій теж немає консенсусу, на жаль, це використання російських заморожених активів, які знаходяться в брюссельському депозитарії. Тема ця <laughs> обговорюється з 22-го року. Україна зацікавлена в тому, щоб ці активи були конфісковані і використані на користь України. Хоча теж зазначу, дискусія, яка йде ще от з 22-го року, а для чого ці активи мають бути використані? Або для підтримки України, оця тема активно обговорюється останній рік, що треба використати вже зараз. Або, як вважається з 22-го року, це буде інструмент тиску на Росію, щоб Росія компенсувала збитки від війни, що поки що під великим сумнівом. Або, якщо Росія не погодиться компенсувати збитки України від війни, завданої Росією, тоді ці активи будуть використані для відновлення України, для повоєнного відновлення України. Оце теж для нас дилема. В принципі, для нас відповідь очевидна, от для європейців ні. Використовувати ці активи вже зараз для нашої підтримки, або вже після завершення війни. Ми наполягаємо, що вже зараз. Частина європейців, європейських лідерів теж вважає, що вже треба використовувати зараз. Американці про це кажуть, що от вам джерело фінансування вже на поверхні, його треба використати. Тут є і формальний внутрішньополітичний мотив для тих же самих німців, французів, що краще використати російські активи на підтримку України, ніж брати гроші з власної бюджетної кишені. А тут же внутрішня політична напруга, необхідність узгодження, особливо в Німеччині, де коаліційний уряд і так далі. Тому на сьогодні обговорюється компромісний варіант, який запропонувала Урсула фон дер Ляєн в посланні до Європейського парламенту в середині вересня. Схоже, що цей сценарій розроблений і узгоджений з Німеччиною. Йдеться про план репараційної позики.
коли російські активи виступають в ролі застави для великого кредиту на 120 мільярдів євро для України. Ці гроші підуть і на закупівлю зброї, що важливо, Україна на цьому наполягає, щоб дали згоду на те, щоб за рахунок от цих грошей фінансувати нашу армію. Ну, тому що це велика стаття витрат, наших внутрішніх грошей на це вже не вистачає. Ну і Україна хоче отримати згоду на те, щоб західна допомога була і на фінансування нашого війська. Ну і, звичайно, на підтримку бюджету, тому що у нас величезна дірка в бюджеті, от зараз проект бюджету розглядається, і там поки що невідомо, за рахунок чого закривати оцей дефіцит. Тому саме зараз переговори про російські заморожені активи, як їх використати на користь України, зараз набули дуже великої актуальності для нас в першу чергу, але й для Європейського Союзу. І суть цієї репараційної позики в тому, що вона може бути надана Україні вже зараз, але компенсуватися ця позика буде або за рахунок російських репарацій. Я, правда, сумніваюся, що Росія на це погодиться, але тим не менш. Якщо Росія не погоджується, ну тоді джерелом компенсації будуть російські активи, які знаходяться в брюссельському депозитарії. План красивий, формально компромісний, але вже різні джерела повідомляють, що згоди немає в Європейському Союзі, єдності немає в цьому питанні. І буде спротив, зокрема, з боку Угорщини, можливо, і з боку деяких інших країн. І тут, на жаль, теж є зависання. Так що оцей саміт, який... Да, і третє питання, яке для нас актуально на цьому саміті, не менш актуально, ніж гроші російські, це про нашу європейську інтеграцію подальше. Добра новина в тому, що позитивні результати виборів в Молдові відкривають продовження нашого спільного шляху до вступу до Європейського Союзу, щоб не розірвався наш тандем з Молдовою. Але залишається проблема спротиву Угорщини. Угорщина блокує відкриття перших кластерів технічних переговорів, і поки що невідомо, як ця проблема буде вирішена, тому що згоди з боку Угорщини немає. Є ідея кваліфікованої більшості, її пропонує голова Європейської ради пан Кошта, але знов-таки тут потрібна згода абсолютної більшості європейських країн. Ідея не нова, вона ще влітку обговорювалась. Чи вдасться її реалізувати зараз, теж питання відкрите.
Пане Володимире, три питання, які ви окреслили: стіна дронів, гроші, ну і також ще одне, нагадайте, ви говорили.
І третя – європейська інтеграція. Як нам
Європейська інтеграція.
розпочати технічні переговори про вступ до ЄС і подолати спротив Угорщини.
Важливі всі, але от, ну, скажу відверто, мені так відразу, що в голову заходить, це перші два. Чому? Тому що я сконцентрований на питанні, а коли ж завершиться війна? Євроінтеграція дуже важлива, я не применшую цього значення, тому з усією повагою.
Валерій, можна відразу, чим важливе третє питання в контексті завершення війни? Я тут просто підкреслю, у нас менше на це звертають увагу, але в пакеті умовних, кажу умовних, ну, тому що по-різному це оцінюють, умовних гарантій безпеки для України, які ми маємо отримати від наших партнерів по завершенню війни. Зокрема, одна з гарантій безпеки – вступ до Європейського Союзу. Причому дехто говорить про прискорений вступ. Ну, я не дуже вірю, враховуючи бюрократичні політичні процедури Європейського Союзу щодо прискореного вступу. Тут є проблема, на жаль.
Ну, так.
Але тим не менш, європейська інтеграція до умов завершення війни теж прив'язана.
Так, але я особисто не дуже прив'язував би нашу європейську інтеграцію до гарантій безпеки. Це моя особиста думка, тому що, чому поясню буквально два слова, я в цьому контексті хотів би продовжити, бо моє питання безпосередньо пов'язане. Європейський Союз сьогодні не є військовим блоком. Ви слушно зауважили, як рішення будуть ухвалюватися чи в рамках НАТО, чи в рамках ЄС, оскільки є військовий комісар уже в Європейському Союзі, раніше його не було. Дійсно, він займається питаннями цими. І от стіна дронів, про яку ви говорите, вона не може бути реалізована без України, за визначенням.